День двісті двадцять восьмий. Біблія, книга Екклезіаста, розділ одинадцятий. Пускай свій хліб на пливучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш. Розділи те, що маєш, на сімох чи вісьмох, адже не знаєш, яке лихо може статись на землі. Якщо хмари наповнюються водою, то вони зливаються на землю дощем. І куди би дерево не впало, на південь чи на північ, воно лежатиме на тому місці, куди те дерево впало. Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти, і хто спостерігатиме за хмарами, не матиме що жати. Як ти не знаєш дороги вітру і як формуються кості в лоні вагітної, так неможливо зрозуміти діянь Бога, який усе створив. А тому спозаранку сій твоє насіння, і до вечора працюй, не покладаючи рук, адже ти не знаєш, яке буде більш вдале, те чи інше, а може обоє будуть хорошими. Як же нам любе світло, і як приємно бачити сонце. І якщо людина прожила багато років, нехай радіє ними, навіть якщо пригадується немало похмурих днів, адже усе, що минає, марнота. Радій, юначе, своїм молодим віком, і нехай твоє серце зазнає приємних почуттів за днів твоєї молодості. Ходи за велінням свого серця і захопленням твоїх очей, але завжди пам'ятай, за все, що робитимеш, тобі доведеться звітуватись на Божому суді. Жени смуток зі свого серця і відводь злі нахили від свого тіла, адже молодість і розквіт сил скороминуча марнота. Книга Йова, розділ тридцять сьомий. Від цього затремтіло моє серце і зрушилось зі свого місця. Слухайте уважно, слухайте рокотіння його голосу, він наче грім лунає з його уст. Він розлягається попід усім небом, а його блискавки сягають країв землі. І навіть за ними, за цими краями землі лунає їхній відгомін. Він гримить голосом своєї величі, і ніхто не в змозі затримати або змінити його голос і сяйво блискавиць. Своїм дивовижним голосом, схожим на грім, Бог звершує чудеса, яких ми не можемо збагнути. Він наказує снігові: покрий землю, дощі й зливи також у його владі, його печатка на руці кожної людини, аби всі люди усвідомлювали його діяльність. Звірі шукають лігвища або засинають у своїх барлогах. Зі сховищ півдня надходять буревії, а північні вітри приносять холоднечу. Від Божого подиху утворюється мороз, і широчінь вод вкривається льодом. Він вологою навантажує хмару, а грозові хмари утворюють його блискавки. Хмари пливуть і кружляють, виконуючи його волю, і творять усе, що він їм наказує, по всьому кругу землі, приносячи на землю чи то його кару, чи благословення. Усвідом це, Йове, зупинись і подумай про дивовижні Божі діла. Чи знаєш ти, які завдання визначив для них Бог, та як він із хмари блискавицю викликає? Чи відаєш ти, як підвішені хмари, адже це чудеса того, хто досконалий в усякій мудрості? Ти, кому душно від спеки в своєму одязі, коли відпочиває земля під південним вітром, чи потрапиш, як він, розпростерти небесне склепіння, міцне, немов лите дзеркало? Навчи нас, що мали би сказати Богу, бо через нашу необізнаність ми не можемо підібрати належні слова. Хіба можна йому сказати «зачекай, я говоритиму»? Хіба можна таке сказати і не загинути? Неможливо дивитись на світло сонця після того, як вітер розжене хмари, які його закривали. Так золотисте сяйво Божої вражаючої величі приходить з півночі. Всемогутній, якого неможливо осягнути, потужний силою та правосуддям і багатий справедливістю, він нікого не пригноблює. Тому нехай його бояться люди, адже він не звертає уваги і не виявляє прихильності до кожного, котрий мудрий у власних очах. Розділ тридцять восьмий. Після цього Господь відізвався до Йова спосеред бурі й промовив: «Хто то такий затьмарює мої задуми нерозважливими словами? Підпережись, як належить мужчині. Я буду тебе питати, а ти мені відповідай. Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш. Чи тобі відомо, хто визначив її розміри, або хто протягнув над нею мірний шнур, на чому покладено її підвалини, або хто заклав їй наріжний камінь? Під веселі співи ранішніх зір, коли всі Божі сини радісно вигукували гімни радості. Хто зачинив море брамами, коли, пінячись, воно виривалось, немов би виходило з лона, коли я учинив для нього хмару, як одяг, а густий туман зробив його пелюшками? Це я визначив йому мою границю і поставив засуви та брами, звелівши: досі дійдеш, але не далі, Тут розбиватимуться твої гордовиті потужні хвилі. Хіба ти коли-небудь протягом свого віку наказував ранкові, коли він має настати, або зорям їхнє місце, аби вони охопили краї землі і скинули з неї нечестивих, щоб земля перетворилась на м'яку глину під печаткою і стала барвистою, немов одежа, щоб у нечестивих було віднято їхнє світло, а піднесена для удару рука зламалась? Чи ти будь-коли спускався до морських джерел і чи проходжувався дном безодні? Чи відкривались перед тобою брами смерті, і чи ти бачив брами смертної тіні? Чи ти осягав своїм розумом широчінь землі? Скажи, якщо усе це знаєш. Де та дорога, що веде до осель світла, та де місце знаходження темряви? Аби її запровадити на її власну територію по стежці, що веде її додому. Напевно, ти знаєш, бо вже тоді ти народився, і твій вік дуже великий. А може, ти доходив до сховищ снігу і бачив комори граду, що я зберігаю на час лихоліття, на день битви і війни? Якою дорогою розповсюджується світло і розноситься по землі південний вітер? Хто провів русла для дощової зливи і проклав дорогу гуркотові грому, щоб посилати дощ на незаселену землю та на безлюдну пустелю, аби щедро зрошувати незаселені та покинуті місцевості, викликаючи ріст свіжої зелені? Чи має дощ батька і хто зароджує краплі роси? З чийого лона виходить лід і хто виношує в собі небесний іній? Адже вода застигає, стає наче камінь, навіть безодні вод замерзають. Чи можеш збагнути зоряне скупчення Плеяди, чи послабити смугу сузір'я Оріона? Чи виведеш в належний час сузір'я, і чи попровадиш сузір'я воза з його дітьми? Чи ти знаєш закони неба, і хіба ти встановлюєш їхню владу на землі? Чи зумієш настільки голосно крикнути хмарам, аби на тебе вони полились рясним дощем? Чи можеш випустити блискавиці, щоб вони потім прийшли та сказали тобі: ось ми? Хто вклав мудрість у серце? Хто дав розумові мислення? Хто своєю мудрістю веде рахунок хмарам і хто нахиляє небесний посуд, виливаючи воду, коли порох перетворюється на болото, а грудки злипаються докупи? А може, це ти постачаєш їжу для левиці і вгамовуєш голод левенят, коли вони туляться у лігвищах або, затаївшись, чекають у гущавині? А хто готує їжу воронові, коли його пташенята волають до Бога і блукають без поживи?
Розділ тридцять дев'ятий. Чи ти знаєш про час, коли народжують гірські кози, або, може, ти спостерігав болі ланей при пологах? Хіба це ти встановлював, скільки місяців вони мають ходити вагітними, і чи тобі відомий час, коли вони будуть народжувати? Вони стають навколішки і народжують своїх малят, звільняючись таким чином від своєї вагітності. Їхня малеча підростає, набирається сил на відкритому просторі, потім залишає своїх матерів і більше до них не повертається. Хто подарував волю дикому ослу? Хто розв'язав цій дикій тварині пута, який я призначив степ помешканням, а солончаки його місцем перебування? Він зневажає гармидар міста і не чує криків погоничів. Він нишпорить по горах, шукаючи собі їжу, і знаходить потрібну травичку. Чи захоче тобі служити дикий буйвол, чи ночуватиме він біля твоїх ясел? Чи ти міг би запрягти дикого буйвола у шлею, щоб він міг орати? Хіба він боронуватиме з тобою поле? Хіба ти зможеш на нього покластися лише через те, що він має велику силу? Чи використаєш його у своїй праці? Чи зможеш бути впевненим, що він допоможе зібрати врожай і завезе його на твій тік? Страусиха весело розмахує крилами, але хіба це крило і пір'я лелеки, який літає? Вона залишає на землі свої яйця, які зігріваються в піску, але нерідко вона їх забуває на поверхні, так що сама може їх розчавити, або їх розтопчуть польові звірі. Вона жорстоко і недбало ставиться до своїх дітей, наче вони не її діти, її не турбує, що всі її турботи будуть надаремними. Адже Бог позбавив її здорового глузду і не наділив її розумом. Проте вона швидко бігає і, злякавшись, може піднятись на узгір'я і звідти поглузувати з коня і навіть з його вершника. Хіба ти даєш коневі силу, покриваючи його карк гривою? Хіба ти навчив його стрибати, наче сарана? Його могутній храп наганяє страх. Він б'є копитами по землі, ніби потішаючись своєю силою, без страху кидається назустріч зброї ворога. Він наче глузує над страхом, нічого не боїться і не відвертається від меча. Над ним брязкотить сагайдак, вістря списа і ратище, але він, тремтячи від нетерпіння, з лютістю розбиває копитом землю і, чекаючи сигналу труби, не може стояти спокійно. На сигнал труби він відповідає протяжним іржанням, бо вже здалеку відчуває битву, чує голосні заклики військових командирів.
Хіба силою твого розуму ширяє в небі яструб, простягаючи свої крила на південь? Чи за твоїм наказом підіймається вгору орел і на вершині влаштовує своє гніздо? На скелі він мешкає і ночує на зубчастих вершинах твердині. Його зіркі очі вдивляються вдалечінь, вистежуючи собі їжу. Його орлята годуються кров'ю, тому він завжди там, де з'явиться труп.